Досі у ній маса нерозібраного, скажімо так. Верховна Рада ухвалила законопроект про мобілізацію у другому читанні. Рішення підтримали двісті вісімдесят три народних обранці. Перед цим парламентарі довго розглядали правки до документу, там їх понад чотири тисячі було. Отже, серед основних положень ухваленого закону, давайте перелічимо. Скасування строкової служби, винагороди для військових, повторне проходження В Л К для обмежено придатних, обов'язкове оновлення даних військовозобов'язаних як в Україні, так і за кордоном, обмеження керування автомобілями для ухилянтів і ймовірність вилучення транспорту на потреби армії у тих, хто має більше ніж одну автівку. Це так з основного, там ще багато нововведень. Зауважу, із документу прибрали норми про демобілізацію, бо згодом вони всі будуть внесені в окремий законопроект у Генштабі та Міноборони. Є для цього вісім місяців для підготовки цього законопроекту. Зауважу, днями екс-заступниця міністра оборони Ганна Маляр в ефірі телемарафону заявила, що демобілізація неможлива зараз в умовах війни. Відповідно до її слів, військові мали би читати Конституцію і знати, що воювати потрібно буде до закінчення воєнного стану, тож захисники мали бути готові до такого розвитку подій. Отже, ведеться зараз, пані Інно, багато дискусій щодо цього документу. Хтось обговорює його норми, хтось незадоволений вилученням норми про демобілізацію. Як би ви оцінили реакцію суспільства на цей законопроект? Чи бачите ви, що в суспільстві сприйняли цей е, закон як, ну, він ще не закон, так, до, до підпису, як е, такий, який задовільняє суспільство?
Я думаю, що тут очевидна відповідь, що ні. Цей законопроект не задовольняє в першу чергу наших захисників. І так само, ну, відверто кажучи, він не задовольняє запиту на демобілізацію, який є в тих, хто воює вже тривалий час. Але також, давайте чесно скажемо, він дуже малою мірою посприяє самому процесу мобілізації. Mm. Розумієте, тому що не стільки через норми, відверто кажучи, там від того законопроекту лишилося не дуже багато порівняно з тим, що початково пропонувалося, а просто через те, як обговорення цього законопроекту відбувалося впродовж чотирьох місяців. Хто говорив і хто мовчав. І це, насправді, мені видається, завдало найбільшої шкоди в цій дискусії. Що цей законопроект, замість того, аби нагадати нам про те, що воює вся країна, воюють не ті, хто першого, в перший день повномасштабного вторгнення волонтерами, добровольцями пішли на фронт. Воює вся країна. Перемогти може тільки вся країна, а не, не, не тільки ті, хто сидять в окопі вже понад два роки. А, і замість того, аби об'єднатися довкола цієї ідеї, А всі з усіма пересварилися, всі усіх звинуватили, і це дійшло до того, що в тому самому ефірі нашому з пані Ганною Маляр колишня одна з очільниць оборонного відомства посміла сказати фразу, яку я відверто не думала, що я почую ну, ще кілька років в цій країні. Фактично фразу про те, що я вас туди не посилала. Ви самі.
Треба було читати Конституцію, вона сказала.
Треба було читати Конституцію. От тоді, коли всі в перший день вторгнення стояли в чергах під Т Ц К, от, вочевидь, поки в Т Ц К там опрацьовували їхні документи, треба було Конституцію почитати. Розумієте? Ну, це... Полишимо вже пані Маляр, я думаю, що це вже, ну, це не настільки важливо. Важливо сам факт того, що, що дискусія довкола цього питання дійшла до того, що таке можна було озвучити в прямому ефірі.
З вашого дозволу, коротка ремарка, щоб закрити цю тему. Блогери позитивні від Банкової сьогодні розбирали цей випадок на деталі. Вони відкрито проти вас, умовно, не змогли виставити якоїсь аргументованої бази. Єдине сказали, ну ви ж всі розумієте, що сльози добре продаються. Ну от як вам така позиція? Хороший хід, правда?
Ну, я не знаю, що на це сказати.
Ну от. Я, я, я чесно, був дуже здивований такій риториці і такій позиції, і взагалі. Ну добре.
Ну, дивіться, я, я не, не, не є, я не пишаюсь тим, що я не стримала емоції на цьому ефірі.
З цим, з цим можемо
Е, припускати, що це було, я не знаю, награно чи ще щось, ну, нехай спитають в сотень тисяч інших українських жінок, які чекають своїх коханих з фронту понад два роки.
награно.
Чи це правда, чи це награно. І мені видається, що, ну, якщо вже таким чином пішла аргументація, ем, ну, це насправді дуже прикро. Не, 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 там, не, там, не через себе особисто, а через те, що, знову ж таки, що замість того, аби визнати, що у нас є провал з комунікацією цієї, цієї проблеми, у нас я навмисно слідкувала ці дні дуже пристально за там соціальними мережами президента. Президент зустрічається з студентами Чернівецького університету. Ну, я дуже щаслива. Це прекрасний університет, один з найкрасивіших в Україні, пам'ятка ЮНЕСКО, все інше. Але, правда ж, президент міг би прокоментувати цю проблему? Не, не проблему там моєї суперечки з Маляр, але проблему мобілізації. Це наша найбільша проблема. Університету в Чернівцях може не бути у випадку, якщо ми не виграємо цю війну. А ми її не виграємо, якщо ми будемо далі покладатися на сотні тисяч тих, хто вже дуже втомилися, і вони просять: замініть нас. Ми, ми зробили те, що могли, але зараз ми просимо нас замінити. І якщо президент це ігнорує, бо це політично невигідно, якщо вони реально мислять категоріями, що політично продається, а що не продається, ну це такий розрив з реальністю, який може вартувати нам країни, чесно кажучи.
Ті, хто мали би замінити тих, хто на передовій уже роки, Дивляться за годину до нашого ефіру, чи навіть за дві. Українська правда оприлюднила розслідування. Михайло Ткач знову видав таку аналітику цікаву про мажорів, зокрема про двадцятип'ятирічного київського мільйонера. Не будемо зайвий раз його піарити, який з компанією своїх друзів, там тридцять один тридцять три роки хлопцям, виїжджає за кордон регулярно, у них у всіх білі квитки, хтось виїжджає по системі «Шлях», вивозять свої там автомобілі, і там вечірки, і все решта. Люди, коли на таке дивляться, в них виникає питання, а чому ось ці не служать, а ми повинні? Чи не бачите ви величезний соціальний розрив у суспільстві між, ну, наприклад, дуже часто проводять як паралель ізраїльський випадок, так, де міністри хоронять своїх дітей, які на війні загинули, це сьогодення. А в нас якось трошки по-іншому.
Ну і більше того, це, це пропонують узаконити. От пропозиції про те, що, мовляв, давайте ті, у кого там зарплата вище певного рівня, вони не будуть служити. Ну так, а мені у відповідь на це військові пишуть в привати, кажуть, слухайте, відпустіть нас, ми теж будемо заробляти багато, от, от дуже відпустіть на економічний фронт, <laughs> ми теж там готові воювати. Розумієте? Ну, тут же ж, ну, звичайно, що є проблема з тим, що ці люди, вочевидь, якось отримали дозвільні документи, це хтось дозволив, хтось це допустив, так? Ну, тобто хтось вважає, що це прийнятно, забуваючи про те, що у нас війна. Ми, ми можемо зникнути. У мене зараз таке відчуття, знаєте, я для себе знайшла от хорошу аналогію цього. У мене зараз таке дежавю січня двадцять другого року, коли нам весь світ тоді казав, що буде повномасштабне вторгнення, а ви пам'ятаєте тоді там заяви Давіда Арахамії, кого завгодно ще, всі казали, ні, будуємо дороги, все нормально. От зараз у мене один в один таке саме відчуття, що, знаєте, коли я чую історії від військових про те, що я зараз, коли сижу в окопі, я виставляю руку з окопу, коли чую дрон, бо я сподіваюся, що так мене побачать, швидше прилетить, і я швидше потраплю в лікарню, в госпіталь. Є шанс, що я загину, але я настільки виснажена, що я готовий про це подумати. От коли є ось ця крайність з одного боку, і люди, які заперечують цю крайність, відмовляються в це вірити, це, це один в один повторення історії січня двадцять другого року. Чого нам вартував січень двадцять другого року, ми всі повинні ще пам'ятати. Це не так давно було. А те, що зараз всі про це забули, всі вважають, що ну, сонечко З С У, ми донатимо, ми віримо, дякуємо З С У, кричать на, на, на кожній вечірці, розумієте?
Вірю, вірю у З С У, там ще дуже популярно.
Вірю, та дякуємо і так далі. От, е, навіть рішення Верховної Ради, яке було прийнято після голосування за мобілізацію, про додаткові виплати, начебто стимулюючі, навіть по цьому рішенню я від військових почула дуже різні позиції. Ну, хтось сказав, що ну, добре, що хоч так, Але, чесно, більшість тих голосів, які я почула, була: ви що, знущаєтесь? Ми вас просимо про інше. Ми просимо, щоб нас замінили. А ви думаєте, що ви відкупитесь від нас? Оце от віра, що можна відкупитися від реальності, ну, мені правда здається, вона дико нагадує січень двадцять другого, лютий двадцять другого, двадцяте лютого двадцять другого. Ну, от, а, піс-, нас, ну, ми тоді вижили, тому що, ну, настала якась кризова ситуація, де суспільство об'єдналось. Ну, я би хотіла вірити, що ми як суспільство виросли і подорослішали за цей час і навчились визнавати реальність. Але, звичайно, що тут дуже багато що залежить від політичного керівництва і від, і від тих, хто керує інформаційною політикою в країні, чи вони готові цю реальність визнавати, чи ні. Ну, от, на жаль, вочевидь, що не визнають.